Ще й на світ не займалося, а він вже працює. У столиці бійці Державної служби охорони затримали офісного крадія. Доки весь люд ще спав, чолов'яга вирішив обчистити приміщення однієї з компаній на вулиці Саксаганського. Та не встиг крадій залізти в офіс, як спрацювала сигналізація. А за кілька хвилин на місце приїхали бійці Д С О.
Особа, побачивши нас, сховалася опять же ж в вікно. На місце події було викликано допоміжний наряд.
Тож втекти злодію не вдалося. Що саме шукав в офісі, він не каже.
А як ти сюди попав, в цей офіс?
Я ничего говорить не буду.
Ага, тобто без адвоката не будеш нічого говорити, да?
Угу.
І хоча затриманий відмовився говорити, за нього все сказали його речі. Уранці чоловіка правоохоронці знайшли викрутки, пласкогубці та ліхтар. Такий собі джентльменський набір квартирника. Пояснювати свій вчинок тепер затриманому доведеться у відділку міліції. Проти нього вже порушено кримінальне провадження і триває розслідування.